60% готелів в Ужгороді та Мукачеві вже заброньовані туристами, які приїдуть на цвітіння сакур. В обласному центрі 12 квітня стартує традиційний двотижневий «Сакура-фест». У програмі винні дегустації, кінопокази, танцювальні виступи та спортивні змагання. Зазвичай цвітіння сакур на Закарпатті починається із середини квітня і триває аж до початку травня. У цей період до нас приїжджає найбільше туристів.
Вони вже із 12 числа будуть бачити сакури, але якщо це буде через тиждень, воно буде там чим далі, тим масовіше. Сакури десь цвітуть так приблизно тижні два. Я думаю, що до кінця квітня буде, і хто приїде, тот і застане сакури.
В Ужгороді, за підрахунками дендрологів, більше 5 тисяч сакур, ще тисяча в Мукачеві. Туризмознавець Олександр Коваль розповідає, саме із традиційного фестивалю в обласному центрі розпочинається пік туристичного сезону. Найбільше охочих подивитися на рожеві дерева приїжджають із Києва, Одеси, Львова, Тернополя та Луцька.
В цілому, зрозуміло, вони приїдуть і на термальні води, вони приїдуть на наші гори дивитись, так, на наші замки, музеї різноманітні в різних місцях, на дегустації, на ферми, в тому числі будуть заїжджати і в Ужгород. Адже сакури на сьогодні у нас не тільки і в Ужгороді, да, зрозуміло, і Виноградово, і Мукачево, і Берегово, і навіть Рахів трошки пізніше.
У Мукачево їдуть, аби пройтися найдовшою алеєю японських вишень. Тут росте і відома вже чи не на всю Україну шалена сакура. Так називають дивне дерево містяни через непередбачуваний період цвітіння. Квіти на ньому з'являються і у дощовий листопад, і в морозний березень. Щороку подивитися на рожеве цвітіння в місто приїжджає більше 5 тисяч туристів.
Вони вже набули популярності, дійсно, в іншому місці такого нема. Це є нашою родзинкою. Всі їх чекають, і коли питають, коли в Мукачеві. В Мукачеві не можна сказати, коли перша сакура заквітне, тому що вона до весни, що обов'язково, незалежно від погоди, вона проявляє перші свої квіти.
Традиційний «Сакура-фест» в Ужгороді розпочнеться на цих вихідних і триватиме аж до 27 квітня. Програма насичена: спортивні змагання, виставка писанок, кінопокази, фестиваль театрального мистецтва, безкоштовні екскурсії містом та локації закарпатської кухні.
Окремо буде фудзона, не буде містити звичайних шашликово-кулінарних виробів, будуть також враховані особливості релігійного періоду Великого передпасхального посту. Намагаємося із організаторами вирішити питання так і ставимо відповідну вимогу виноробам перейти максимум від пластику до скляної тари.
Загалом з квітня до липня Закарпаття відвідує найбільше туристів. Цей період чи не найпопулярніший серед гостей з інших регіонів України.
Якщо враховувати нашу статистику, яку нам дають наші готелі, які погоджуються давати, і за даними туроператорів, і Музейних установ це було біля 20 тисяч в місяць. Укрзалізниця збільшила кількість поїздів саме на травневі. Це буде додатково два поїзда з Київ-Ужгород і Одеса-Ужгород.
У 2018-му на період цвітіння сакур туристи забронювали більше 90% місць у готелях та хостелах Ужгорода та Мукачева. Сезонного напливу цьогоріч очікують уже з наступного тижня. Христина Гозда, Роман Війгеш, Sirius News.